Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, звертаючись до нас через Євангеліє, Господь так промовляє: «Прийдіть до мене, усі стомлені та обтяжені, і я заспокою вас». І ми повинні всі йти за Господом, який кличе нас. Але наперед маємо відчути, що у нас гріхів багато, і ці гріхи тяжкі. Тоді ж від такого почуття народиться потреба шукати собі полегшення, а воно живе у вірі, яка вкаже нам єдину пристань, що веде до Господа, і кроки наші самі собою прямуватимуть до Нього.
Нині Свята Церква вшановує преподобного Афанасія Афонського, преподобномучениці великої княгині Єлізавети та монахині Варвари, а також віднайдення чесних мощей преподобного Сергія ігумена Радонежського. Всі дороги духовного життя православної церкви сходяться до засновника Троїцької обителі, великого угодника і чудотворця Сергія Радонежського. Як до невичерпного джерела молитовного духу і благодаті Господньої, до преподобного Сергія в усі часи тисячі народу йшли на поклоніння для повчання і молитви, за допомогою і зціленням. І кожного, хто приходив і приходить з вірою до його чудотворних мощей, він зцілює і відроджує, дає сили і віру, і підносить до своєї світлоносної духовності. У 1408 році, коли Москва і її околиці піддалися навалі татарських орд Едигея, Троїцька обитель була спустошена і спалена. Ченці ж на чолі з ігуменом Никоном сховалися в лісах. Про випробування та відновлення і розквіт обителі передрікав преподобний Сергій. Так і сталося, пройшовши через вогняне очищення, воскресла в довготу днів обитель Живоначальної Троїці, де 18 липня 1422 року при її будівництві були знайдені нетлінними мощі святого. Сам преподобний Сергій повстав перед нами, щоб через віки стати духовним світильником Свято-Троїцької Сергієвої лаври, яка нині є джерелом не тільки Божої благодаті, а і центром просвітництва та науки життєдайної Троїці.
Сьогодні День Ангела святкують Афанасій, Сергій, Єлизавета та Варвара. Многая вам літ! Возлюблені в Христі, а від преподобного Никона Оптинського ми повинні навчитися великої мудрості. А саме, коли священник, благословляючи, вимовляє молитву «Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа», тоді звершується тайна, благодать Святого Духа сходить на людину, яку благословляє. Тож нехай благодать Святого Духа перебуває повсякчас у ваших серцях.